Завітали в гості е, до нашої е, клієнтки пані Юлії, да?
Так.
Ставили вікна, е, розсувна система двері. Е, то зараз хочемо отримати зворотній зв'язок взагалі з нашу роботу на камеру. Да? Що скажете?
Е, Задоволена повністю. По мені можна е, зрозуміти по моєму зовнішньому вигляду, то точно задоволена.
Ви, ви приїмно, приємно бачите.
Так, те все, що я просила, виконали на відмінно, як е, мої бажання були всі враховані, і е, цінова категорія, все от прям зійшлися в один колір, все, всі, так, все підійшло.
Все підійшло.
І е, ну, ви самі повинні знати, що нам підійшло, то ми також і далі з вами працюємо не тільки там по вікнах.
Супер.
І...
Це ціль, це є така головна ціль, е, більш довгострокові відносини з клієнтами.
Так, так.
Е, Що хочемо показати?
Так.
Розсувна система, кажете, да?
Так, звичайно.
Задоволені нею?
Так, звісно.
Сюди.
Так, так, так.
Так. Просто ще не часто пробували.
Ну так. Ще немає куди зійти просто.
За ваш як плавно, як плавно вона ходить, дуже, дуже легко, да?
Так, ідеально.
Правда? Навіть дітям на терасу буде зручно вийти.
Так. І те мені подобається, що коли ти від, відводиш назад, і вона не стукається в е, ну, відкоси, так, в стіни, і все продумано, захист і плавність, і, і відчувається в руці, що це не.
Тепла, тепла чорна дистанція взагалі шикарно виглядає.
Так, так, е, ви запропонували, ми погодились, тому що ну, в цьому ми були некомпетентні, то
Монтаж теж, да, робили вам з е, пару гідроізоляції, теплий пару.
е, все повністю, все, все, що було в комплекті, щоб найкраще було для будинку, то ми все використали.
Time making up the reasons to justify all the hurt inside. Guess she knows from the smiles and the look in their eyes. Everyone.